Через блокаду кордону уряд Польщі звернувся до України з пропозицією. Просять скасувати обов'язкову реєстрацію у системі «Є черга» транспортних засобів, які повертаються з України до Є С. А тим часом сьогодні Варшава попередила і про тимчасове обмеження на ка пе пе Угринів Долгобичув. Причини – відключення електроенергії. Російські війська ведуть наступ на шести напрямках у районі Авдіївки. Тривають важкі бої біля коксохіму. За даними Інституту вивчення війни, ворог не досяг жодних підтверджених успіхів. Водночас Збройні сили за добу знищили ще вісімсот шістдесят окупантів. Вночі проти двадцять восьмого листопада російські війська знову атакували Україну ударними безпілотниками і ракетами. Перемир'я у секторі Гази продовжило ще на два дні. Чинне затишшя між Ізраїлем і ХАМАС мало закінчитися у вівторок вранці. А натомість воно буде продовжено до ранку четверга.